Правила поведінки на курорті, частина 6. Інструкція з входу до Хорола. Деяким недосвідченим відпочивальникам, котрі влітку масово приїжджають до Миргорода, часто здається, що вони всі такі правильні та впевнені, що вони самі знають, як входити у воду Хорола, що вони самі з вусами тощо. Запевняю вас, це наївні та самовпевнені люди, які не до кінця зрозуміли всю важливість процедури входження у воду нашої річки. Про складність занурення на скільки-небудь серйозну глибину в цьому випадку не говорю зовсім. Що вже тут і казати? Приїде такий собі відпочивальник з великого міста, а може навіть із самої столиці, і вже на цій банальній підставі він думає, що він все знає. Звичайно, звичайно, прямо так воно і є. Але ми, миргородці, ми люди терплячі, нам не вперше зустрічатися із такими гостями. Тому спокійно та доброзичливо даю поради, як правильно входити у воду Хорола. Пояснюю виключно для досягнення всіма відпочивальниками належної солідності при проведенні цього особливого миргородського ритуалу. Так от, не треба просто так входити до річки. Просто не потрібно. Примітивне сприйняття її величності природи ще нікого не зробило щасливим. Налаштуйтеся на урочистість моменту. Робіть все, як уперше. Усміхайтеся, вийшовши на пляж. Радійте вітру та небу, перечуйте прохолоду, шукайте гармонію води та повітря. Священно дійте, заходьте, як у храм, поринайте, як у нірвану. Так буде правильніше. Відчуйте смак води, відчуйте її прохолоду, дослухайтесь до дзвінкості її бризок, побачте гру сонячного світла на її бризках. Тільки так ви отримаєте всю повноту вражень. Хорол чудовий. Адже це вам не абияка річечка в інших областях і країнах, а наш тихоплинний Хорол, оспіваний самим Гоголем і неодноразово в різних творах. Є, звичайно, у Миколи Васильовича декілька слів і про інші річки. Ну що ж, фігурує, наприклад, не уникнути згадки сам Дніпро. Ну там рідкісний птах долетить чи не долетить до його середини.
Ну, що за дивне питання? Ну, це проблема не наша, не місцева. Хорол не такий широкий, щоб ставати перешкодою для бідних пташок. Але ж наскільки він красивіший і рідніший, ніж будь-яка інша річка та річечка. І він для нас є головною рікою. Не сперечайтеся, навіть не дискутуватиму. У кожного свій смак на красу природи, але у Миргороді будь-який смак переплетений із красою місцевої річки. Дуже важливі ваші думки під час занурення в річку, ваші поважні думки щодо її водної поверхні і важливий ступінь вашого захоплення від початку занурення до виходу з води на берег. Деякі згадані вище самовпевнені індивіди знову ж таки наївно вважають, що важлива швидкість входу у воду. Одні стрибають у воду з розгону, з підняттям фонтанів бризок і з гучним вереском. <laughs> Галасливо! А навіщо? Інші, навпаки, входять повільно і солідно, обтираючись водою для зниження температурного контрасту. Так. Чи мають право так робити? Звичайно. Треті просто довго стоять у воді по коліна і задумливо дивлячись на протилежний берег. Ну, що ти їм скажеш? У кожному методі своя філософія. Кожен входить по-своєму. А яким же способом, власне, входити? Як правильно, на мою думку? Розповідаю. Це все зовсім неважливо. Запевняю вас як старожил і просто як людина, яка розуміється на цій справі. Я сам вже спробував по-різному, годі й казати. Що ж тоді важливо? А важливо при купанні в Хоролі тільки ваші щирі думки про красу української природи, славну історію міста та корисні властивості місцевої води. Так, вода в річці також корисна, не дивуйтеся. Є, звісно, цілюща мінеральна вода у бюветах. Це чистісінька правда. Але вода безпосередньо з річки також корисна. Перевірено неодноразово, відповідально заявляю, лікує багато хвороб. Потрібно просто в ній викупатись.